Всім привіт! Сьогодні буде відео про каркаси. Зараз я вам покажу самий популярний каркас останнім часом – це каркас місяць. У нього тут висота 2 метри. Дуже класно виглядає на фотозоні. Сам каркас розбирається на дві частини, тобто посередині тут він розкладається і оці половинки вони лишаються суцільними. Але я його не розбираю, я перевожу в такому вигляді. Якщо потрібно, я міняю колір. У мене тут зараз стоїть велюр, у мене під низом тут плівка така бежева, глянцевою стороною. Якщо потрібен якийсь інший колір, то я ставлю велюр іншого кольору. І дуже швидко і зручно його перевозити і ставити. Це у мене подвійна арка. Тут у мене висота 2 метри. Я її також зберігаю в такому вигляді, перевожу в такому вигляді. Якщо мені потрібно, то я просто ставлю, ну, він в цьому місці він розбирається, я просто ставлю вищі палички, і тоді я можу підняти висоту і зробити більшу арку. Покажу зараз, як вона виглядає позаду і як вона розбирається. Тут розбирається на 4 частини, тобто ці дуги знімаються тут і лишаються оці палички і нижня направляюча. І нагадую ще раз, можна просто взяти ці палички, поставити довші, і тоді арка буде вища. Популярна арка, зараз її дуже часто замовляють і з нею роблять фотозону. Це в мене каркас коло. Збирається він із 4 частин, тобто це все такі півдуги. Займає він дуже мало місця в машині, поміщається в абсолютно любе авто. Його можна взяти з собою навіть просто пішки, тому що він не важкий, швидко збирається і швидко розбирається, що дуже важливо, якщо особливо на вантажі ви одна. Також можна зробити, у мене тут зараз ніжки поставлені, можна зробити не на ніжках, а на такій панельці. Каркас колона. Так виглядає в зібраному вигляді. Дуже класний каркас, можна використовувати як додаток до фотозон, Можна робити під флористику. І, до речі, можна зробити різні розміри. У мене тут 35 на 35 сам куб і висота 2,20. Можна зробити трошки більший і взагалі робити як окрему фотозону, ставити всередину кульки, вішати написи, буде класно виглядати. Або використовувати на весілля під флористику. Це у мене арочка. Досить велика арка, тут 1,60 м ширина, 2,50 м висота, тобто вона сама по собі може використовуватись як повноцінна фотозона. Тут дві людини може стати легко і буде гарна картинка. Такі арочки ми можемо робити різних розмірів, можемо зробити менше, тому що не завжди приміщення дозволяє поставити арку 2,50 висотою. Буває, що місця зовсім мало для фотозони, і тоді доводиться ставити якісь маленькі арочки, там по метру ширини. А ми можемо зробити любі розміри. І всі наші каркаси дуже легко і швидко збираються. Це у мене така арочка 3 в одному. Ну, тут у мене маленька арка, не широка, 60 см шириною і висотою приблизно 2 метри. Її можна зробити як прямокутну, поміняти верх цієї арки на прямокутний або на такий скошений каркас. І буде гарно виглядати. За розміри я вже сказала, що можна зробити більше. Так, ця арочка я поміняла верх і виглядає, це зараз у мене скошений верх, і можна просто поміняти на прямокутний. Це у мене каркас парус. Тут два каркаси. Ну, от бачите, можна поставити два каркаси, і вже у вас фактично готова фотозона. Буде класно виглядати. І саме головне, всі наші каркаси абсолютно продумані. Я завжди думаю, як я буду ставити фотозону, тому наші каркаси можна ставити один за одного. І не буде виникати питання, як їх так поєднати, бо там роблять якісь ніжки позаду або якось ще по-іншому. І потім думають, як їх об'єднати і поставити один за одного, щоб вони гарно стояли. У мене все продумано. Такі каркаси ви можете замовити у нас. Абсолютно всі наші каркаси дуже зручні у використанні. Я вам зараз показала декілька варіантів, якими користуюсь я. Ви можете робити замовлення по своїм ескізам, по своїм малюночкам. Замовити каркаси можна в соціальних мережах. Всі посилання будуть під цим відео.